Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Doroghi, fratelli e sorelle, buon dnia. Oggi mi soffermerò sul viaggio apostolico in Sri Lanka e nelle Filippine che ho compiuto la scorsa settimana. Dopo la visita in Corea, di qualche mese fa mi sono recato nuovamente in Asia, continente di ricche tradizioni culturali e spirituali. Il viaggio è stato soprattutto un gioioso incontro con le comunità ecclesiali che in quei paesi danno testimonianza a Cristo. Le ho confermate nella fede e nella missionarietà. conserverò sempre nel cuore il ricordo della festosa accoglienza da parte delle folle. Сьогодні я б хотів говорити про свою апостольську подорож на Шрі-Ланку та Філіппіни, що відбулась минулого тижня. Після мого візиту в Корею минулого року, я з радістю повернувся в Азію, на континент, який є дуже багатий традиціями і духовно. Це була радісна зустріч з католицькими спільнотами цих країн і тих країн, які дають цінне свідоцтво про Христа. І також я хотів зміцнити у вірі місцевих християн, заохочуючи їх брати участь у суспільному блазі. Ho indicato San Giuseppe Vas come modello per tutti i cristiani. Насамперед звертаючи увагу на родини і молодь, кульмінацією мого перебування в нашріланці була канонізація блаженного Йосифа Вази, який під час переслідувань підтримував вірних уділенням таїнств. Але насамперед він був прикладом у тому, що не робив різниці між визнавцями різних релігій. Він і надалі надихає церкву на Шрі-Ланці прикладом апостольства, милосердя, виховання. Під час канонізації я назвав Йосифа Вазу прикладом для всіх християн. І також, як приклад для відчитання Євангелії у міжрелігійному і багатовимірному, шрі ланка має дуже гарну природу, а її мешканці намагаються і відбудовують свою, своє життя після тривалого конфлікту. Під час моєї зустрічі з владою я підкреслював важливість діалогу, важливість пошани до людей, важливість пошуку шляхів примирення і служіння доброму, загальному добру і спільному добру. В цьому процесі особливу роль мають відігравати окремі релігії. Моя зустріч з представниками різних релігій принесла мені думку і висновок про те, що насправді ця співпраця є співпраця між представниками різних релігійних традицій, щоб принести. Потіху так би мовити олією пробачення тим, які страждають внаслідок конфліктів, що тривали багато років. Також про примирення я просив у Санктуарії Матері Божої в Матху. Цей санктуарій шанований не лише тамільцями, а й сингальцями. Ми всі разом просили у Матері Божої дар єдності і миру для цілої шрі Ланки, дар примирення для всіх. шрі Ланки я полетів в сторону Філіппін. Де церква готується святкувати 500 років з моменту прибуття Євангелії на цей континент. Тут є найбільше католиків, і філіппінці відомі своєю глибокою вірою і релігійністю не лише в своїй країні, але й за її межами під час моєї зустрічі з владою. А також під час молитви. Та святої маси з великою участю вірян, в парку Різала. Я підкреслював, що Євангелія є натхненням для суспільства для кожної людини, також для натхнення цілого народу Філіппін. Особливою, особливою метою мого візиту на Філіппіни була можливість висловити близькість щодо наших братів і сестер, які постраждали внаслідок тайфуну Йоланда. Минулого року я був у Таклобан, це місце, де, яке найбільше постраждало внаслідок тайфуну. І тут люди дуже багато зробили для відбудови, для відбудови і для усунення наслідків тайфуну. І в таклобані погода перекреслила мої плани. Я також дякував всім тим, які з цілого світу допомагали місцевим людям, допомагали тим, які були в потребі. Сила Божої любові, що об'являється в Христі, була видима в дусі солідарності, який виявився через справи милосердя і посвячення. Сонотралікауси для поверта. Мі паре унопіне смплічисти. Найважливішою подією моєї подорожі було зустріч з родинами та молоддю. Здорова родина має важливе значення, значення для суспільного я adolfo adolfo centro, e життя. Я згадував про святого Йосифа. Який оберігав життя дитятка Ісус, якого дуже вшановують на Філіпінах, я нагадав, що треба оберігати родини, які мають багато загроз перед собою. Щоб виконати той задум, Божий задум щодо родин. З особливою радістю я зустрівся з молодими філіппійцями. Я можу сказати, що головною метою бідності є економічна система. Тоді, коли на місце людини ставили з Система вартості просто розламана, і людина приречена бути на узбіччі суспільства. Така система завжди виключає молодь, виключає старших, і тоді їх гроші стають на перше місце як Бог.

Святий Йосиф, про якого я згадував про святого Йосифа під час мого паломництва, він оберігав життя і також є покровителем всіх тих ситуацій, коли звертаємось до дитятка Ісус. І я пригадував, що треба родини оберігати від нової колонізації треба підкреслювати місію родини, треба свідчити про красу родини в Божому плані. Треба говорити наскільки прекрасна і чудова є родина. Я також хотів зустрітися з молоддю філіппін, щоби послухати їх надії і їх проблеми. Хотів їх заохотити, щоб вони брали участь у відновленні суспільства, особливо через охорону середовища, охорону природи і звернення уваги на убогих, на потребуючих бідних. Піклування про бідних є важливим свідченням нашого християнства. Ми маємо вчитися протиставлятися корупції і відмовлятися від украда... о... обкрадання, грабування убогих. Я дякую Господу за мій візит, Шрі-Ланку та на Філіппіни І прошу Господа, щоб він поблагословив ці дві країни і також зміцнив єдність християн у євангельському посланні нашого відкуплення. Примирення єдності в Христі.